Два найкращих способи знайти собі гільдію для рейдингу чи регулярного пуша ключів М+ українцям — це використати сервіси Wowprogress та Raider.io. Результати, які ви побачите там, є об'єктивніші, ніж у блогерів на форумах чи в Discord Community, де заангажована подача інформації викривлює факти. Сервіси показують прогрес в рейдах чи в М+ через API Blizzard, тобто це офіційні результати. Також сервіси показують гільдії, які дійсно рекрутять людей. Об'яви на рекрутинг на цих сервісах потрібно постійно оновлювати, і займаються цим лише активні гільдії. Мертві гільдії або ті, яким не цікаві нові люди, просто не звертають на оновлення уваги. На екрані ви бачите скрін з Wowprogress, посилання на нього в першому коменті. Там ви побачите в будь-який момент актуальний рейдинговий прогрес всіх українських гільдій. Якщо гільдії немає в цьому переліку, то вона не рейдить. Як правило, всі сильні рейдери знаходяться саме в цих гільдіях, а інших уникають. Зверніть увагу на англійську букву R після назви гільдії. Це означає, що в гільдії йде активний рекрутинг і можна з першого ж дня попасть у рейд. Можна завжди зайти за посиланням по назві гільдії, прочитати об'яву і знайти контакти гільдійського діскорду чи особисті контакти офіцерів потрібної гільдії. Сміливо пишіть. На екрані скрін Raider.io, посилання у першому коменті. Там ви побачите активні рекрутингові об'яви виключно українських гільдій. Як бачите, зверху гільдії українською мовою, виключаю російську. Якщо російську не виключати, ви можете побачити в цьому переліку російські гільдії поміж українських, тож не рекомендую робити це для збереження психічного здоров'я. Об'яви в цьому сервісі актуалізуються щомісяця, тож якщо ви не побачите в цьому переліку якоїсь гільдії, то вона активно не рекрутить рейдерів або попросту мертва. Українська спільнота Warcraft активно розвивається за рахунок гільдій, які дійсно рейдять. Тож, браті українці, долучайтесь до найкращих гравців, становіться найкращими рядом і творіть історію українського WoW разом.